Дорогі присутні, я вітаю вас, що ми так дружно зібралися сьогодні в парку, щоб відзначити двохсоту річницю народження великого пророка України Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу привітати всіх вас від імені голови Союзу українських організацій Australia пана Стефана Романіва, який, я не сумніваюся, є зараз з нами душею. Він був би з нами, він зараз хворий, він лежить в лікарні. І тому я хочу передати вам від нього вітання за вашу працю і за ваше бажання, що ви прийшли сьогодні. Дякую.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. When I die, let me be buried in my beloved Ukraine. My tomb upon a great mound high, amid the widespread plain, that the fields, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar. Oh, bury me, then rise me up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly words, remember also me.
Ще раз, так. Ви почали зле.
Але я не знаю, чи можна було би, може, так, щоб ми більше скупчилися, щоб на...
Так.
Будь ласка, так.
Не, я роблю панораму.
Олено, підійдіть сюди ближче.
Все. Я... Під час, під час е, віршу я, я, я кожного зловлю.
Що, весь вірш ви будете давати на цьому?
Так, так.
Тоді ще раз, три-чотири.
Отже, починаємо ще раз, так?
Три-чотири.
Три, чотири. When I die, let me be buried in my beloved Ukraine. My tomb upon a great mound high, amid The widespread plain. That the fields, the steppe unbounded, the deepest plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar. Oh, bury me, then rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly word, remember also me.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, не знають, де діти? Скажи мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого поникшого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій братіку, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, сміялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла й проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах і не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко і мене покинув. І прокляли його люди, палати спалили, а мене не знаю за що вбити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, острижену нагри... накрили ганчіркою та ще й реготали. Жиди навіть нечисті наді мною сміялись. Отаке то, мій братіку, було в моїм світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пускали, а весною заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Отаке то, мій братіку, було в мені в світі. Скажи мені, мій братику, королеве світе, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я звеселяла тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, і світ королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Quando io muoio, seppellitemi in cima alla collina, in una tomba nella vasta steppa della mia, a me tanto amata Ucraina, donde io possa vedere i campi, il Dnipro e le rupi, e udire il ruggito di quel fragor infinito. Quando il sangue del tiranno, sangue nemico, scorrerà dall'Ucraina e andrà a bagnare il mare azzurro, allora la terra dei miei avi lascerò, i vasti campi, i monti, e a Dio andrò per pregare, ma fino allora non conosco Dio. Seppellitemi, insorgete, le catene sciogliete e col sangue impuro, sangue nemico, la nostra libertà benedite. E in questa gran famiglia libera, rinata, non dimenticate, ricordatemi con parola cara.
Kiedy umrę, na wysokiej schowajcie mogile mnie wśród stepu szerokiego w Ukrainie milej, żeby łany przeskoczyli i Dniepr, i urwiska, widać było, słychać było, jak się rączy ciska. A gdy spłucze z Ukrainy do sinego morza wrażą krew, to wtedy rzucę góry i bezdroża. Wszystko rzucę i powraca do samego Boga z modlitwami, ale przedtem nie uznam ja Boga. Pochowajcie, zanim sami kajdany zerwicie i posoko zło i wrażą wolność obmyjicie. A mnie zaś w rodzinie waszej, mocnej, świeżej, nowej, przypomnijcie, wspominając łagodne słowy.
Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы, подымусь я и достигну Божьего порога, помолюся, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескую кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте помяните добрым тихим словом.
Як умру, то поховайте
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, серед степу широкого на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не
Пом'янути не злим тихим словом, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.